Друзі, на моєму каналі «Просто про складне». Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви на правильному каналі. Сьогодні я хотів би з вами поділитися цікавою темою тактичні слабості. Це дуже важлива тема. Це, можна сказати, важливий дуже навик, який є в шахах, можливо, вирішальним. Тому що без тактичної зіркості і комбінаторики неможливо стати хорошим шахістом. Що таке тактична слабість? Це, в принципі, досить просто: це незахищена фігура або пішак. І треба постійно мати це на увазі. Це дуже вразлива компонент, і фактично треба завжди дивитися в кожній позиції, треба шукати ці тактичні слабості і пробувати їх використовувати. Я пригадую, я десь читав такий цікавий епізод в одній книжці. Є такий видатний англійський гросмейстер Джон Нан. Він написав дуже багато хороших книжок. Він зіграв тренувальний матч зі своїм другом. Друг був десь сили ФІДЕ майстер 2300. Джон Нан в свої кращі часи був претендентом на шахову корону. Він зіграв тренувальний матч, і його друг надіявся в нього щось там повчитися, каже. Ну і після, ну, вони грали швидкі шахи. Він сказав, що єдине, що він помітив, це як швидко зникає з дошки незахищені фігури. <clears throat> Візьмемо для прикладу цю позицію. Ну і з точки зору незахищених фігур, ну і це треба ще сказати, вразливий король додати. Тому що 50% комбінацій йдуть в напрямку тактичної слабкості і слабкого короля, вразливого короля. В даному випадку король дещо вразливий, він захищений, там поле H8 захищене конем, але тактичні слабості це є тут пішак ферзь F2 і пішак B7. Ну і A7, можливо. Так. <clears throat> Як це можна в цій позиції використати? Білі грають ферзь D4 і рентгеном нападають на ферзя. Тепер загрожує тура 8 виграти ферзя. Ну, звичайно, чорні не попадаються на це. Ну, треба сказати, що чорним грав сильний гросмейстер 2600 Юрій Балашов проти Анатолія Карпова, тодішнього чемпіона світу. Ферзь D4. Ну, треба відходити ферзем, щоб врятуватися від шаху.
І тепер білі нападають на другу тактичну слабість, на b7. І тепер пішака не захистити на b7. Пішак на b7 падає. Ну, єдиний якийсь хід, щоб отримати якусь гру, поміняти там туру, але білі просто б'ють і б'ють на b7. Виграють пішака. Висить пішак на c5. Чорні грають c5, і тепер білі просто переводять гру в виграний ендшпіль. Ферзь 4, і вони в цьому ендшпілі зайвим пішаком легко перемагають. Ну, тим більше тут слон краще, ніж кінь, тому що він центральний, кінь тут досить обмежений. Ну і, в принципі, зайвим пішаком плюс пішакова перевага на ферзевому фланзі, ну, дає білим легкий виграш. Ще послідувала кінь H6, G4, обмежуючи коня, кінь G8, G5, знову обмежуємо коня, кінь E7, тепер H4, король F7, H5, король G7 і після король G3. Тут чорні здались, білі просто грають король G4, потім H6 і десь F5. Так що тут перемога досить проста. Тому тут чорні здалися. Візьмемо ще один приклад. В цій позиції білі мають велику перевагу за рахунок поганого короля, який стоїть в центрі, але чорні мають зайвого пішака. Ну, в принципі, треба сказати, що тут є не один шлях, який веде в Рим, але з точки зору тактичних слабостей, що кидається в очі, тут ще більш-менш щось так компактно, десь там, можливо, десь загрожує піти слон d5 і якось захистити свого короля, але незахищений пішак G7 і відкритий король. Як це використати? Можете поставити відео на паузу. Нескладним ходом ферзь d4 білі відіграють пішака і мають сильну атаку далі, і вони, в принципі, тут без особливих проблем перемагають. Тура F8. Білі мало на вибір, могли побити пішака F7 також. Але кінь B7, він більш такий кращий хід, тому що він вибиває опору з слона C6. Він стає таким, підвисає трошки в воздусі, тепер на C6 не може, немає там захисту, і після подвійний шах треба грати королем. Король E7, ферзь C5 шах, король D7.
Ну, білі підводять останню фігуру, не граючи фігуру в гру. Треба тут сказати, що в принципі, один з основних законів атаки — це грай всіма фігурами. Кінь d5, і тепер білі наносять смертельний удар слона 4. Ідея полягає дуже проста, наприклад, на слона 4, просто білі б'ють на d5, і після тура e7 партія закінчується. Тура F на e8, щоб запобігти шаху на e7, але це не рятує. Тура d5 шах, пішак б'є, ферзь б'є d5, король c8, удар, удар. І після кінь d6 білі виграють матеріал, ну і атакують далі короля. Тому чорні тут ці позиції здались. Ну, візьмемо ще одну позицію. Вона досить проста, як ви кажуть, в дошку виграна в чорних. Поганий король. Білих і фігури розташовані невдало, чорні дуже швидко можуть створити тиск, сильний кінь c4, захищеним слоном. Ну, саме простий, ну, але дивлячись знову ж на позицію з точки зору тактичних слабостей, ми помічаємо, пішак G2 не захищений. D5 також, але D5 якось ще простіше захистити. Чорні грають просто тут в цій позиції, використовуючи цю слабість, вони грають ферзь G4, нападаючи на G2. Давайте повернемо цю позицію. Ферзь G4. Білі не захищають пішака, ну це якби особливо, чесно кажучи, нічого не давало, але у випадку тура G1 чорні підводять свою туру на B2. Виглядає дуже загрозливо. Ну і, в принципі, тут важко щось порадити. Ну, у випадку прояву активності, ну, напевно, такий хід треба навіть робити. Розраховуючи на помилку суперника. Тепер чорні виграють слон d3, мають різнокольорових слонів на дошці. І тепер дуже чіткий хід. Якщо б я, наприклад, якщо чорні дають шах на c4, буде ферзь c3. Тому саме сильний хід є тура b3, і тепер загрожує ферзь c4 або ферзь c8. Ну і білому королі тут не переливки. Треба здаватися. В партії було тура c1.
Тура b8, підключаючи туру. Тура c2, білі захищають на b2, тепер f6. Вбиваючи всі надії білих на контргру, тому що e5 це була єдина можливість якоїсь атаки, якоїсь гри, тепер цієї можливості немає. І після d6, ферзь g2, кінь d2, шах. Білі спробували взяти ферзь c5. Треба сказати, що білим грав Анатолій Карпов проти Юдіт Полгар, це, так би мовити. Тут Юдіт перемогла, жінка, екс-чемпіона світу перемогла. Тепер чорні зіграли тура c8 і білі втрачають ще тут матеріал, туру, якість. Ну і атака продовжується далі. І білі здались. Ну, але в цих трьох прикладах, що ми бачили, це наскільки важливо бачити тактичні слабості, не тільки фігура, в даному випадку мова йшла про <clears throat> пішака b7, g2, g7, практично, якщо врахувати, що дошка квадратна, ну, про одну ту ж ціль на дошці, так що треба звертати увагу не тільки на фігури незахищені, а також на захищені пішаки. І дивитися, чи можливі атаки на цих пішаків. В даному випадку ми атакували ферзем цього пішака, і це було досить ефективно, тому що не було ресурсів для захисту. Так що треба це враховувати, і це, надіюсь, вам допоможе розвинути ваші тактичні навички. Якщо це відео вам сподобалось, ставте, будь ласка, лайк і абонуйте канал, щоб не пропустити наступні відео.